Трактор ЮМЗ, розподільник Болгарія, виведений назад. Розподільник, ну, думаю, ось так видно. Ага, 2,4, підйом. Що треба для щастя? Доброго дня. Хотів би показати маленьке відео по установці розподільника Р80 болгарського зразка на тракторі ЮМЗ. По установці було все дуже просто. Встановили його, винесли назад, буквально на штатне місце рідного розподільника ЮМЗ через ось таку пластину. По часу зайняло, буквально годинки півтори-дві. Поставили старі коротенькі шланги, вивели на розподільник. Єдине, один такий маленький є нюанс, що муфти замовляли також в комплект. Дві муфти не стають, тобто одна одній заважає. Так, в принципі, все чудово. Працює абсолютно відмінно. Вивели, виходить, обратку у рідне місце гідробака. Ще поки що все грязненько, не прибрали наслідки попереднього Р80 гідросили. По поводу установки в кабіну все елементарно просто. Два ось таких рычажки, все культурненько, обережненько, працює абсолютно відмінно. Однозначно раджу, досить непогано. Працює просто відмінно. Для прицепа під'єднали наші виходи, працює все чудово. Так що хотілося б подякувати Андрію з Гідростандарта. Дуже приємний менеджер, все порадив, толково розказав, допомагав постійно установці, деякі були нюанси, можливо, які питання з ним вирішували. Однозначно рекомендую. Я нікого не заставляю купувати нормальний розподільник. Можете їздити далі на своїх гідросилі Р80, хай вони вам далі течуть. Я ж кажу, однозначно рекомендую, дякую. Просто є за що. Думаю, той, хто попробує співпрацювати з даною фірмою, лишиться тільки задоволений.